Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги жіночу піжаму. Це поєднання стилю, комфорту та розкоші. Виконана у вишуканому коричневому кольорі з ефектом шовку. Піжама додає витонченості навіть у домашньому образі. Довгі рукави та вільний крій забезпечують тепло та свободу рухів у прохолодні вечори. М'яка на дотик тканина приємно огортає тіло, даруючи відчуття затишку та релаксу. Ідеально підходить для вечірнього відпочинку, домашніх ритуалів краси або просто як стильний подарунок.